Мені дуже цікаво, яке місце, на вашу думку, займає віра. Саме віра у сучасному українському суспільстві. Вірити. У що вірити?
Віра насамперед — це рухатель нашої незалежності взагалі. Віра — це такий, ну, обов'язковий елемент нашого життя. Бо без віри, ну, ми не можемо нічого. Але є во що ми віримо, ви розумієте? І я в цьому випадку, як священник, вважаю, що треба віра в Господа, в Бога, нашого рятівника. Але кожна людина має свою віру. І взагалі я вважаю, що ця віра у кожної людини, вона буде вести до перемоги хлопців, віра до того, що їх чекають.